Доброго дня, мене звати Юрій, я з міста Києва. Про лаву бригад «Лють» дізнався з реклами на телебаченні, на бікбордах. Вирішив спробувати свої можливості. До цього працював в інших органах, ну, маю досвід, але не бойовий. Ну, так попав сюди. Та мотивація в нас всіх одна – звільнити нашу неньку Україну від братського народу, як вони себе називають. Ну, на даний час це первична підготовка, як, ну, як її раніше називали в армії, це К М Б, курс молодого бійця. Вона триває як практично, так і теоретично. Тобто ми тут відпрацьовуємо поводження зі зброєю, потім, тому що багато людей приходять просто з вулиці, як кажуть, з простого народу, які не мають навіть поняття, що таке зброя. Нас навчають тут, як поводитися відповідно до техніки безпеки до зброї, як її о, носити, о, чистити, зберігати. Також проводять навчання з первичної тактичної медицини. Це, мабуть, самий важливий навчальний процес, тому що це життя як твого побратима, так і твоє. Багато цікавого дізнаємося, тому що в, в звичайному житті ми цього мали тільки уяву, а тут нам доносять практику. Викладають інструктора дуже цікаво, дуже зрозуміло і на, на європейському підході. Так, після навчання ми, кожен, хто прийшов до бригади «Лють», обирає спеціальність, ну, кваліфікацію. Після обрання кваліфікації ми проходимо навчання на <clears throat> об'єднання, злагодження на полігоні. Ну, у кожної людини якийсь є страх, хтось там боїться висоти, а хтось павуків. Ну, є якийсь страх, ну він, це мій страх. Ну, я його не показую. Перед тим, як попасти в лють, ну, проходили тести і спілкувалися з психологом.